Пограємо у гру «Де сховалася весна?» Де сховалася весна? Тут нема і там нема. Чи забігла за горбок і сховалась від діток? Може, десь там за горою? Ну, а може, за сосною? Ми доріжками підемо і весну красну знайдемо. Правила гри. Уважно розгляньте картинку на екрані. Якщо на цій картинці зображені ознаки весни, ми плескаємо. Якщо ж весни на цій картинці немає, показуємо заперечний знак руками. Отже, розпочнімо. Уважно розгляньте картинку та скажіть, коли прокидаються комахи? На цій картинці сховалась весна? Так, правильно, потрібно плескати. Граємо далі. Уважно погляньте на екран та скажіть, на цій картинці сховалась весна? Ні, тут сховалася зима. Далі спробуйте без підказок. Уважно розгляньте картинку. На цій картинці сховалася весна? Нагадую правила. Якщо так, ми плескаємо, а якщо ні, показуємо руками знак заперечення, схрещуючи руки напроти грудей. Отже, тут сховалася весна. Розгляньмо наступну картинку. Що ви бачите? Ластівки повернулися з теплих країв. Тут сховалася весна?
Діти ліплять снігову бабу. Тут сховалася весна. Друзі, а у підсніжниках сховалася весна? Граємо далі. Як називається ця квітка? Правильно, тюльпан. А скажіть мені, друзі, коли розквітають тюльпани у квітниках, там сховалася весна? Діти купаються у водоймах. Там сховалася весна? Розгляньмо наступну картинку. Що ми бачимо? Діти бавляться у спортивні ігри. Вони одягнені в футболки та спіднички, сукні та шортики. Тут сховалася весна? Який рух ми покажемо? Правильно, звісно ж, ні. Це літо. Розгляньте наступну картинку та скажіть, тут сховалася весна? Коли на вербі з'являються котики? Розглядаємо далі. Уважно погляньте на екран. Що ви бачите? Тут сховалася весна.
На цій картинці сховалась весна. На ній намальовані паска, писанки, вербові котики. Усе це символи Великодня. Це свято ми відзначаємо навесні. Розгляньте картинку та скажіть, тут сховалася весна? Розумашки вправно весну ви шукали та усюди відшукали.